Так, всім привіт. Що я приготував сьогодні для вас? Знайшов лопату. Ось така, кому там треба, тридцять гривень. Буде ваша, тут тріснута. Ну, то таке заварити, користуватися можна. Дивіться, для вас є мішок. Ось таких всяких приблуд. Взяв дешево, продаю вам як дешево. Деякі там нові, деякі там старі. В общем, ось отак. двадцять кілограмів, дев'ятсот п'ятдесят грамів, по двадцять п'ять гривень. п'ятсот двадцять п'ять гривень, хай буде так, дві гривні там мені на розвиток. Е, далі йдемо, є ось такий двигун. В гарному стані. Тут відкрив, тут змотані провода якісь. Е, повністю все є. Схема ось така в нього. Вал на двадцять вісім. Шків тут стоїть на сто двадцять. Все крутиться, все вертиться, не перевірений, сразу кажу. Ціна за нього дві з половиною тисячі. Кому зацікавив, пишіть, будь ласка, на Вайбер. Ідемо далі. Е, дивіться, оновлення товару. Е, що для вас покажу сьогодні. Є ось такий завіс. Гарненький, прикольний. Кому цікаво, сорок п'ять гривень він буде ваш. Цей в нас буде двадцять гривень, цей в нас буде п'ятнадцять гривень. Труба в нас буде п'ятдесят, кого зацікавило. Рашпіль ось такий буде сто двадцять. Камінці. Ось цей камінець буде в нас сто вісімдесят. Ой, двісті вісімдесят, вибачаюсь, двісті вісімдесят. Цей в нас буде сорок. Далі є у нас гвинт з гайкою. Гарненький, красивий. Кого зацікавило, ціна вісімсот гривень. Е, плиткоріз повністю. Все в ньому присутнє, все є, ручки, все. Тільки чуть-чуть поржавів. А так можна використовувати. Ціна сто п'ятдесят гривень. Далі йдемо, є тиски, соті губки, гайка зірвана. Сразу кажу, гвинт ціленький, но гайка зірвана. Ціна за них буде в нас вісімсот гривень. Далі йдемо. Поліспас у нас буде триста гривень. Колючий дріт буде в нас двісті гривень. Газовий балон у нас буде двісті вісімдесят. Ця в нас річ буде сто двадцять. Цей в нас буде сто вісімдесят. Е, так.
Наковальня, кому там треба, ціна за неї буде триста п'ятдесят. Лопату знайшов гарненька, держак, як бачите, згнив чи відламався, не знаю, це вже як для кого. Ціна за неї буде в нас сімдесят п'ять гривень. Трубка від е, пилососа е, витягується на метр. Е, шістсот десять, там діаметр тридцять два. Ціна за неї вісімдесят гривень. Є отакий агрегат у нас. Е, ціна за нього буде п'ятсот гривень. Є ось такий агрегат, ціна за нього буде двісті п'ятдесят гривень. Цей в нас буде сто п'ятдесят, цей в нас буде шістсот. Гвоздодьор маленький, гарненький, буде сто двадцять. Така піка у нас буде шістдесят. Цей у нас гвоздодьор буде сто шістдесят. Цей двадцять. О, так, від якогось принтера, сканера, не знаю, звідкіля він у мене якраз взявся. Ось такі речі будуть сто гривень. Зубило нагострити і можна рубати, що вам там треба. Рубати, колоти. Ціна за нього вісімдесят гривень. Пішня буде триста п'ятдесят, пилка сто десять, кувалда буде в нас сто п'ятдесят, ця в нас річ буде сорок п'ять, ця в нас буде сорок п'ять, полотна двадцять гривень за два штуки, лобзик у нас буде шістдесят, шприц у нас буде п'ятдесят, ці в нас виколотки сорок п'ять і тридцять п'ять, ця в нас буде двадцять, ця в нас буде шістдесят п'ять, ця для косарки два леза, ось така гарненька буде двісті гривень. Ця в нас буде призмочка якась, заталкувати щось, щось велике, не знаю для чого, ну взяв. Ціна сорок п'ять гривень, це двадцять, молотки по двадцять, по двадцять п'ять, і оцей буде в нас шістдесят, хай буде так. Він якийсь кузнечний чи що, щось там казали таке. Так, ці е, болти в нас будуть двадцять гривень, п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять. Гвинт такий з гайкою. Для знімача чи для чого він. Кому як там треба. Ціна п'ятдесят гривень. Цей у нас буде шістдесят. Цей у нас буде сімдесят п'ять. Мишоловки ось такі будуть у нас по двадцять п'ять. Вішалки будуть по вісімдесят.
Знімач такий для колець, або ще для чого, хай буде сорок п'ять гривень. Так, ця річ у нас буде сто двадцять. Е, для пасічників є такий ніж. Ціна сто тридцять п'ять, е, ключ розвідний без гайки. Тому ціна сто сорок п'ять гривень. Цей у нас буде сімдесят п'ять, цей у нас двадцять. Ролик у нас буде сімдесят, цей у нас десять гривень, цей у нас двадцять, цей у нас сорок п'ять. Ця у нас річ буде вісімдесят гривень. Напильник забув поки двадцять гривень. А шайба у нас буде тридцять п'ять, гвинт ось такий на двадцять чотири, там на ключ двадцять чотири. Кому цікаво, шістдесят, цей у нас буде п'ятдесят, плитколом, ось так назву його сорок п'ять, це у нас буде двадцять п'ять, плиточка ота он буде сорок п'ять магнітна, ролик буде в нас шістдесят, цей у нас сорок п'ять, тридцять, тридцять п'ять, тридцять, цей буде тридцять, ключ знайшов тридцять шість на сорок один, ось такий гарненький, вісімдесят. Цей у нас буде двадцять, цей у нас буде сорок п'ять, цей у нас буде тридцять, цей у нас двадцять, цей у нас п'ятнадцять, камінець буде двадцять гривень. Ці в нас будуть по двадцять п'ять гривень. Ця в нас буде п'ятнадцять. Все показав, все продемонстрував. Кому щось там сподобалося, або ж хто побачив для себе щось цікаве, пишіть, будь ласка, на Вайбер. Вайбер, як завжди, вказаний, для того, щоб можна було е, прислати фото е, і точно вам відправити те, що вам потрібно. Напоминаю, що можна відкласти речі після повної оплати. Тобі ж ви оплатили, я відклав, прийшла, прислав вам фото того товару. Після того, як ви пришлете мені адресу, я вам відправляю Укрпоштою, Новою поштою або ж Delivery, як вам буде там зручніше. Оце так. Всім дякую, хто додивився до кінця. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.